Пані Тетяна тиждень відпочиває в санаторії «Поділля», що у Хмільнику. Того ранку жінка, як завжди, збиралась поплавати в басейні. Каже, те, що не прийшла раніше призначеного часу, можливо, врятувало їй життя.
Упала бы на голову и травмировались люди. Это тут еще и с детками приходили. Так что была бы печальная история.
Скільки плитки сюди впало, а щоб тут люди ходили.
Директор здравниці переконаний, обвал спричинило сусідство з дельфінарієм, що знаходиться на другому поверсі. Мовляв, для утримання ссавців там використовують прісну підсолену воду, а не морську. Саме вона, на думку очільника, і роз'їдає залізобетонне перекриття, а це призводить до руйнування будівлі.
Ви бачите, що з вентиляції сіль з'їла по стіні, як йде сіль. І ось, дивіться, це сіль, гляньте, сіль, бачите?
Знімальну групу в басейн з дельфінами не пустили. За словами його директора, через санітарний день. Телефоном свою причетність до руйнування стелі заперечив. Зазначив, воду для дельфінів використовують виключно морську, яку двічі на місяць привозять зі Скадовська.
Там солі немає. У нас не може сіль перекидати аж на другу сторону. Це зовсім друге приміщення. Це нереально, щоб туди сіль попала.
На думку власника дельфінів, причина обвалу – несправність застарілого вентиляційного обладнання санаторію. Наразі керівництво здравниці планує найближчим часом закрити будівлю лікувально-фізкультурного відділення на капремонт, адже за висновками експертів, які в минулому році перевіряли санаторій, комплекс знаходиться в аварійному стані. Єдине питання, яке залишається відкритим – куди на час реконструкції подіти дельфінів? Ірина Корш, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.